Григорій Васильович, від трудових колективів, від членів профспілок, профспілкових активістів надходять масові звернення до Федерації профспілок України з приводу звуження соціальних прав та гарантій працівників. Як би ви могли прокоментувати цю ситуацію?
Дійсно, із останнім часом до Федерації профспілок від трудових колективів, від спілчан, від профспілкових організацій надходить тривожне повідомлення про те, що люди дізналися про те, що уряд має намір урізати соціальні права і соціальні гарантії, і це негативним чином буде відбуватися на стані практично кожної української сім'ї. Про що йдеться? Що Міністерство фінансів України ініціює пакет так званий щастя. Це, це фактично мова йде про економію бюджетних коштів, оскільки дефіцитний є бюджет країни, і таким чином передбачається заморозити заробітну плату, змінити, заморозити пенсію, студентам позбавити право на стипендію, школярам відмінити безоплатне харчування в перших-четвертих класах. Тобто практично всі суспільні і соціальні групи обурені тими намірами, які задекларовано Міністерством фінансів. І люди вимагають активних рішучих дій, в тому числі від профспілок. Відбулося зібрання голів центральних комітетів профспілок, які входять до складу Федерації профспілок, профспілкового активу. Прийнято рішення. На цьому тижні у всіх регіонах пройдуть акції протесту профспілок. І, очевидно, до цієї акції приєднаються і інші соціальні групи, оскільки такий пакет щастя зачіпає практично кожну сім'ю. І будуть направлені листи, телеграми, звернення до уряду, до президента, до депутатського корпусу. І якщо влада не почує профспілки, то ми передбачаємо, що двадцять третього відбудеться і всеукраїнська акція протесту профспілок з пікетуванням уряду, парламенту і з відповідними вимогами.